Привіт. На днях мені прийшло повідомлення від інстаграму. Цей день рік тому. І це надихнуло на створення такого собі відеоспогаду, щоб час від часу повертатись і відтворювати його в своїй пам'яті. Отож, в цей день рік тому. Це я. А це моя дівчина, Юля. Як ви вже зрозуміли, ми любимо подорожувати. І коли у нас з'явилася машина, ми одразу запланували автомобільну подорож. І ось вона, наша перша тачка. Смарт 2003 року. Загалом справжня гонка. На ній ми зібрались проїхати 1700 кілометрів українськими дорогами. Наша ціль – місто Вилкове в Одеській області. Хто не знає, це останній населений пункт на берегах Дунаю перед його впадінням в Чорне море. А ще його часто називають Українська Венеція. Ну що ж, перевіримо. По маршруту ми спланували зупинки, щоб відпочивати від дороги і відвідати ще декілька цікавих місць, а саме Букський каньйон в Черкаській області, Санжейські схили в Одеській області, кемпінгове містечко Глемпінг Мандра в Затоці на Дністровському лимані, Аккерманська фортеця і по плану по дорозі додому заїхати в Уманський парк. Отже, речі зібрані. В дорогу. Першою зупинкою став Букський каньйон. І оскільки це була субота, людей там було забагато. Ми теж вирішили освіжитись. Коротше, тут прикольно, але напевно весною або осінню, коли тут немає людей.
Не гаючи час, ми відправились далі. За планом, ніч в наметі на березі моря. Дорога з каньйону до Одеської області зайняла близько 5 годин, і ми трохи запізнились на захід сонця. Тому нам довелось шукати місце і встановлювати намет в повній темряві. Але ми впорались. Який кайф прокидатись з таким видом. Дуже круте місце, щоб заночувати в наметі. Покупатись в морі і позагорати на пляжі. А головне, тут немає людей. Пробули ми тут десь до обіду, зібрали речі і відправились далі. Наступна зупинка – Українська Венеція. Дорога до Вилкового проходить через Дунайський біосферний заповідник. Там ми зустріли такого товариша. І в цих краях це не дивно, бо на території заповідника тусуються 220 видів птахів, що становить близько 50% для фауни всієї України. До міста ми приїхали під вечір. Заселились в номер і завалились спати. Завтра тяжкий день. Вилково. Це останній населений пункт на берегах Дунаю перед його впадінням в Чорне море. Місто на воді або Українська Венеція. Для пересування містом тут використовують переважно човни. Все тому, що половину міста займають так звані ярики. Це такі канали шириною від 1 метра, які є вулицями міста Вилково. Тому човен тут є звичнішим засобом пересування, ніж автомобіль. Ми орендували моторний човен і відправились до нульового кілометру. На шляху зустріли ось таку пташину двіжуху.
Нульовий кілометр. Саме тут Дунай впадає в Чорне море. Протяжність Дунаю 2850 кілометрів. І цікавий факт. Дунай – це єдина річка в світі, у якій протяжність розраховується від гирла річки, а не від витоку. Трохи далі можна скупнутися на межі річки та моря. І це дуже незвично. Адже в річці вода тепліша, ніж в морі, і ти прям відчуваєш цю грань. Прикольне відчуття. Далі ми пропливли каналами міста. Біля кожного будинку припарковані човни. Тут це основний вид транспорту, а також це засіб заробітку. Місцеві заробляють на тому, що ловлять рибу і продають її, або розвозять продукти на базу відпочинку. Ну і, звісно, на туристах. Без човна тут нема що ловити. Як ви вже зрозуміли, робота тут сезонна. Влітку туристів багато, тому місцеві на 100% користуються літнім сезоном для того, щоб заробити грошей на зиму. І багато хто з наступанням холодів переїжджають у міста, де шукають іншу роботу. Наш водій розповідає, що в місті переважна більшість пенсіонерів, а молодь по можливості виїжджає у великі міста. Така тенденція не дивна. Пенсіонери займаються домашнім господарством і не мають мотивації виїжджати. А молодь же навпаки прагне до великих міст, де можна знайти перспективну роботу, поступити в інститут і так далі.
Да, з тої сторони тільки?
Да, вот через мост, от якоря можно доехать.
Ага.
Ми зібрали речі і продовжили свій шлях. Попереду Аккерманська фортеця. Це найбільша фортеця України. Це місце для тих, хто любить архітектурні пам'ятки. Тут ми прогулялись, відпочили з дороги і вирушили далі. Наступна зупинка мала бути в Затоці, на березі Дністровського лиману. Але через високу популярність цього місця нам вдалося забронювати номер тільки на наступний день. Залишається питання, де провести цю ніч. Ми вирішили знову заночувати в наметі на березі моря. Це також Санжейські схили, але трохи далі від місця, де ми були в перший день. В обід нам повідомили, що номер звільнився, і ми поїхали в Затоку.
Глемпінг – це типу гламурний кемпінг. Зовні такий собі намет, а всередині ліжко, полиці, розетки, світло. І все для комфортного проживання. У кожного є своя тераса з гамаком і столиком на вулиці. Максимально стильне місце для відпочинку. Або, як кажуть, інстаграмне місце. Тут ми вирішили провести дві ночі, щоб як слід відпочити під кінець нашої подорожі. Час повертатись додому і підбивати підсумки. Але спочатку швиденько заїдемо в Софіївський парк в Умані.
Цей парк взагалі став відкриттям для нас. Він просто величезний. Площа парка, увага, 179 гектарів. Тут є фонтани, озера і річки, і також тут можна зустріти таких місцевих жителів. Якщо ви також останній раз тут були ще в шкільні роки, то рекомендуємо повернутись зараз, адже після реставрації парк не впізнати.
І так, підіб'ємо. Плюси подорожі на автомобілі. Перше. Свобода у виборі маршруту і часу. Ви самі обираєте маршрут і можете його змінювати по ходу подорожі, а також не залежите від квитків і певних часових обмежень. Друге. Всі речі під рукою. Можете взяти стільки речей, скільки влізе в багажник, і не обмежуватись певними габаритами багажу. Ну і третє – постійне відчуття пригоди. За ці 7 днів ми проїхали 1700 кілометрів. Побували в дуже мальовничих місцях нашої країни, і це тільки маленька її частина. Обравши нетипові маршрути, розумієш, що в Україні є багато місць, де можна відпочити і є що подивитись.
Зараз в Україні війна. Але після нашої перемоги ми обов'язково відправимось в нашу наступну подорож. І сподіваюсь, це буде дуже скоро.
А де були ви в цей день рік тому?